Всім привіт! Ви на каналі Інтер Техніка і з вами Євген. Покажу вам зараз таких красунчиків кентаврів. Один і другий. Один називається KENTAVR двісті сорок чотири S D і двісті сорок чотири S просто. В чому їх відмінність? Зразу кажу вам ціни і поїхали. Бачите, яка рука, як справжнього тракториста. Буде цікаво. KENTAVR двісті сорок чотири S. Це сама базова комплектація даної лінійки. Тут є тільки гідропідсилювач керма, однодискове зчеплення, коробка чотири плюс один, зручна посадка, рычаги на бік, повний привід, підключаємий передок, звісно. Е, стандартна, е, навіска на триста двадцять кілограм. Погляньте. Такий підварена, під-, під-, підшаманена, нормально. Е, є вал відбору потужності на дві швидкості, штатний фаркоп, заднє світло. Ось так виглядає місце біля оператора, рычаги з лівого, з правого боку і з лівого боку, бачите, повишені, понижені, стандартна приборна панелька, е, сидіння на салазках, вперед-назад їздить. Движок в ньому, а, по-моєму, ка ем, ка ем триста вісімдесят п'ять ве те на двадцять чотири коняки йде. Звичайний передній мост, давайте поглянемо, який. Є що передні, що задні противаги, і ціна його шість тисяч дев'ятсот тридцять доларів. І ось дана модель з буквою Д. Що це означає? Це означає, що в ньому двохдискове зчеплення. Тобто в роботі з валом відбору потужності ви можете зупинятися, але навіска, вал відбору потужності буде продовжувати працювати. Ось так. І характеристики абсолютно всі ті ж самі в ньому. Його ціна сім тисяч тридцять доларів. Тобто за двохдискове зчеплення ви доплачете всього-навсього сто доларів. Але якщо вам ну, воно не потрібне, можете взяти звичайну S-комплектацію. Ось так.